Привет.
Привет. Алиса смотрит наши старые видео. І що ти робиш?
Рисую себя.
І малюєш? Це автопортрет називається. Автопортрет. Золоті волоси, рожеві губки. У Аліси сьогодні температура 37,3. Подивись на бабусю. І скоро ми пойдемо в лікарню.
Не скоро.
Не скоро.
Еще надо ждать.
Ще трохи почекати треба.
Я еще буду сегодня спать.
Ще поспиш трошки, да? Добре. А хто там так розмовляє?
Я.
Це ти там розмовляєш?
Я.
Маленька. Це ти тільки-тільки навчилася читати. Так?
А сейчас я хорошо.
А зараз же ти добре читаєш?
Очень хорошо читаю.
Якими мовами ти читаєш? Українською, російською, англійською?
Да.
Да? Молодець. Розмовляєш, то бачу, російською.
Нет. Я дома розмовляю українською.
Ні? Розмовляєш українською? Ну, хай добре.
Я просто привыкла по тебе так разговаривать.
Під мене, а я ж з тобою розмовляю українською.
Не всегда.
Не завжди, не завжди. <laughs> Да. А на вулиці сьогодні вітер.
9 градусов.
Да, тополя ламає.
Ну, буду
Тополі гне додоли.
Вот.
Додолу.
Я же порисовала уже волосы. Потом так.
Давай, глазки нарисуй голубые, голубые.
Нет, у меня зеленые.
У тебя зеленый? Хорошо, рисуй.
А, не, у меня голубые, я зеленые.
Не-не, зеленые у тебя. Голубые це у бабусі. Блакитні. А у тебе зелені.
А у тебя в кого?
В кого? В меня.
Голубые.
В мене. Це мої глаза.
Маму или Маму?
В маму. Нет, в меня. В маму.
А может, папу?
Може, в папу, може, в тата. У твоєї мами глаза теж зелені.
У меня.
Да. Бо вона в дідуся, а не в мене.
Может, дідуся.
Дідусь у нього, тато у неї був з такими глазами.
А я. Да?
Да. Бо вони на 50% татари. Відсотків. Ні, тато у нього на 25% татарин.
А ты что значит?
Ну, це у нього була мати його, вона, мати у неї була росіянка, а батько татарин.
Сейчас я переключу.
Я не понимаю, как это.
А ось так. Це Не будемо про це говорити.
Малювання.
Ми переключили на інше відео.
Угу. Сейчас.
Це у нас урок малювання.
Это было тогда, да. Сейчас.
Що ти робиш?
Вот так. Что-нибудь.
Ну, все добре. Я тебе вимикаю, бо я теж температуру міряю.
Нет,
Треба градусник.
давай я поснимаю.
Ні, не треба.
Пожалуйста.